Форум «LadyFest 2025» відбудеться у Вінниці. Під час заходу підприємиці і менеджерки, які вже мають власний досвід успіху, поділяться історіями відновлення та розвитку бізнесу під час війни. Учасниці з різних регіонів України представлять практичні кейси, нові підходи до управління. Також серед основних тем – можливості для малого та середнього бізнесу, розширення економічної участі жінок та посилення конкурентоспроможності громад.
Вже, напевно, ну, декілька років точно він підтримується Вінницькою міською радою. Це захід, який покликаний підтримати жінок-підприємець, який покликаний створити такий якісний нетворкінг між ними, який покликаний надати якісь нові знання, навички і, в принципі, підкреслити роль жіночого підприємництва, жіночого лідерства, особливо у наш такий непростий час. Сама назва каже про те, що це захід для жінок-підприємець. Він орієнтований на аудиторію усієї України, тобто усі жінки з України, які займаються бізнесом, можуть подати заявку, а далі вже платформа «Жінки у бізнесі» буде відбирати тих, хто зможе взяти участь у заході. Ми підтримуємо, тому що такий захід повністю підпадає під наші завдання і цілі, які передбачені у трьохрічній програмі розвитку малого та середнього бізнесу. Там у нас жіноче підприємництво визначено як один із компонентів, тому ми в рамках цього програмного документу підтримуємо. Плюс ми вважаємо, що ось таке якісне спілкування і нетворкінг між бізнесом однозначно має сенс і дає можливість цьому бізнесу стати більш ефективнішим, більш якіснішим.
Вінницька міська рада систематично працює над створенням сприятливих умов для підприємництва та підтримки тих, хто започатковує власну справу. Одним із важливих завдань є збереження економічної стійкості громади навіть в умовах війни.